Степан Руданський «Царі». Циган, русин, третій лях про те говорили, якби хто з них був царем, що б вони зробили? Циган каже: якби так моє царство було, то такого вже б царя на світі не було. Я б по шию в салі спав, салом одягався, сало їв, на салі спав, салом укривався. Та не диво такий цар, русин одвічає. Кому сало в голові, той сала бажає. А от якби я був царем та мав царську волю, то я б панів скасував і всіх пустив на волю. Ех, дурні ви, каже лях, не вмієте жити. От якби я був царем, знав би, що зробити, я би тільки підхопив царську скарбівницю і ще таки того дня драпнув за границю.